Народний депутат України від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Тетяна Донець разом з нами. Добрий вечір, пані Тетяно.
Добрий вечір.
От ми якраз про ту складну ситуацію, яка знову ж таки визріла в уряді. Спочатку був Арсеній Яценюк зі своєю відомою заявою про відставку. Зараз бачимо, що незгода серед міністрів, а зокрема напряму міністра Шеремета з прем'єр-міністром щодо кадрових питань, теж призводить до того, що змушений йти у відставку. Зараз Павло Петренко сказав, що непросто зараз працювати в уряді. Як у «Батьківщині», як ви особисто дивитесь на те, як працює Кабінет міністрів?
Ну, зрозуміло, що працювати достатньо непросто в Кабінеті міністрів, да, оскільки вони працюють 20 годин на добу, але, на жаль, що б не було зроблено, да, в нас є не покращення, да, а, ну, скажімо так, погіршення в якихось ситуації. І дійсно емоційно це, ну, це достатньо важко. І тут треба людей розуміти, тому що вони дійсно, Кабінет міністрів працює сьогодні, ну, за межою людських можливостей просто.
Ну, чого, можливо, не можна сказати про Верховну Раду?
Чому не можна?
Ну, з огляду на те, які зараз відбуваються передвиборчі вже рухи, то все зосереджено саме на тих можливих 45 днях виборчої кампанії, чи не так?
Дивіться, якби, по-перше, я не підтримую ідею виборів. Да? І основна в цьому моя позиція полягає в тому, що я не можу сказати, що це не дієвий парламент. Я вважаю, що це один з найдієвіших парламентів, які були за часів незалежності України. Ми 2 тижні ходили ну, якби до Верховної Ради, ну, фактично під пулями. Да? І у нас декілька днів просто декілька тисяч людей, ми жили під тиском цих людей, які могли війти до парламенту Верховної Ради, ну, до приміщення Верховної Ради. Ми чітко розуміли якісь дні перед якимись голосуваннями, що якщо у нас не вистачить майже одного голосу, то між тим, що ми зробили для країни добро, да, нас кажуть, що ми спробували зробити переворот, і всіх нас просто посадять. Але ми на це все йшли. І говорити, що це не дієвий парламент, і що депутати не працюють, це нечесно і неправильно. І я дійсно не розумію тих своїх колег, да, які, в принципі, про себе говорять, що якби я розумію, що нам треба йти у відставку. Я не розумію, чому нам треба йти у відставку. Я вважаю, що ми найдієвіший парламент за часів незалежності країни. Це по-перше. А по-друге, я вважаю, ну, достатньо несвоєчасним робити вибори під час війни. Ми маємо називати речі своїми іменами, да, навчитися. Ми завжди говорили про те, що ми маємо зробити новий закон про вибори, да, і ми маємо зробити не напередодні виборів, да, як це не вдалося зробити зараз, а після виборів. Да? І я вважаю, що цей парламент був достатньо дієвий, щоб зробити не лише новий закон по виборам, але багато інших законів і інновацій, да, оскільки ми дійсно стали на такий, ну, Екстремальний шаг розвитку, да? І таких достатньо непопулярні закони ми голосували, да, якісь дії робили. І цей парламент це здатний робити. І я не знаю, чи буде здатний так, ну, ці ж кроки робити наступний парламент. Тому, якщо ми говоримо про те, що в парламенті не вистачає сьогодні 450 депутатів, оскільки дехто поїхав, да, там десь з якихось там етичних причин не ходить в парламент, там, чи моральних, чи ще чогось, да, то парламент має всі важелі для того, щоб позбутися цих людей, да, їх можна виключити, можна це проголосувати, люди можуть подати у відставку. Да, ну, цей шлях можна знайти.
Зробити довибори.
Цей шлях можна знайти. Оскільки, якщо ми зробимо сьогодні вибори, то в мене також є питання, да? А у нас же також не буде 450 депутатів, да? У нас немає два регіони, ну поки що їх немає, ми не розуміємо, як там зробити вибори, у нас немає Криму, який ми не признаємо, да? Що він не наш. Тобто питання є, скільки депутатів будуть в парламенті.
Пані Тетяна, от питання до організації вашої роботи. Ви сказали, що є депутати, які за своїми етичними та моральними якимись переконаннями зараз не перебувають, не ходять на роботу у Верховній Раді.
Ну, я пошуткувала, да, там, скажімо так.
Ну, питання перше, чи вони мають на це право, а питання друге, якщо такий механізм і шлях можна віднайти, аби їх виключити, за це проголосувати, ще жодного разу ми про це в стінах Верховної Ради не побачили. Чому досі цих людей не виключили, не запропонували не на словах, а дієвий механізм? От беріть, робіть, голосуйте, проводьте нових людей, кажіть, бачите, ті працювати не хочуть, а ті вже сидять на своїх робочих місцях.
Ну, напевно, на превеликий жаль, тому що спочатку сказали, що ми будемо йти на вибори, да? І, в принципі, ну, зрозуміло, що питання виборів, воно обговорювалося достатньо вже давно, да? Це якби там не 30 днів, і не 40 днів, як, ну, воно обговорювалося. І тому я вважаю, що просто спочатку, да, що ми стали на хибний шлях розвитку в цьому питанні. І тому цей механізм не розглядався, хоча б я вважаю, що він був більш дієвий і більш правильний для держави. Ну, вибачте, на сьогодні витратити 40 днів на виборчу кампанію, на якій буде працювати, ну, півдержави, да? Замість того, щоб займатися якимись іншими проблемами економіки, ну, я вважаю, що це недопустимо, якщо чесно. І я не хочу просто брехати, да, що я це підтримую.
А скільки таких, як ви зараз у парламенті, от, які готові вийти і сказати, можливо, ну, давайте, мабуть, не публічно, тому що
Публічно чи не публічно? Ну, не публічно більшість. <clears throat> Не публічно це більшість, на превеликий жаль, я не розумію, да, чому багато політиків просто, ну, відомих політиків боїться говорити чесно з народом. Да, ну, просто чесно говорити те, що вони думають, да, тому що ми говоримо, що ми розуміємо, що це робити неможливо, що ми не розуміємо, до чого це можна призвести в країні, але публічно ми про це заявити не можемо, бо скажуть, що ми не підтримуємо вибори і якби там...
Добре.
ну, це зараз в тренді, це якраз...
Ну, розумієте, я не хочу, щоб ми були в тренді. Я вважаю, що іноді, політики мають чути свій народ, да, але вони ж таки мають його вести.
От давайте тоді до конкретнішої роботи. Наприклад, ви є голова підкомітету з питань законодавчого забезпечення протидії ВІЛ, інфекції, СНІДу, туберкульозу, багатьом іншим захворюванням. Якщо ви говорите про те, що народні депутати, тим більше, якщо очолюєте конкретні підкомітети або комітет, то має чути свій народ. Ще якщо я не помиляюсь, квітні та травні Олег Мусій, очільник МОЗ нашого вітчизняного говорив про те, що бюджет України ще жодного разу на 100% не покривав потреб усіх програм державних, що фінансують лише максимум на 40% у зв'язку з кризою і з різким зміною коливанням гривні до долара, ще й ці 40% не будуть виплачені.
Угу.
І в умовах ми бачимо літо, військові потреби зростають. От скажіть, будь ласка, чи пропонували, ви розглядали якісь, можливо, якось переписували ці програми на потреби, як дістати, закупити за державний кошт або допомогти іншим чином, альтернативно цим людям, які щоденно потребують або ретровірусну терапію, ну і за всіма іншими найголовнішими там захворюваннями, тому що розуміємо, що хвороби ВІЛ-СНІДу, вони перебувають на контролі держави.
Угу. Ну, дивіться, що стосується ВІЛ-СНІДу, да? Кабмін затвердив програму ВІЛ-СНІДу там на наступні 5 років. Це буквально було минулого тижня. Все ж таки він її підтримав, да, в тому обсязі, який прописаний. Хоча, скажімо так, і я, і Кабмін, ми чітко розуміємо, що ті кошти, які сьогодні є затверджені в цій програмі, вони не будуть виплачені. Але треба розуміти, що безпосередньо туберкульоз і ВІЛ-СНІД фінансуються не лише державою, а дуже велике фінансування нам дає глобальний фонд. Якщо б ми не затвердили ці цифри, нам би глобальний фонд також би урізав фінансування, да? То ми пішли на такий якби компроміс, да, скажімо так. Але ця програма затверджена, і я сподіваюся, що завдяки допомогі безпосередньо глобального фонду, насправді і ВІЛ-СНІД, і туберкульоз фінансуються більшою часткою коштами глобального фонду.
Давайте ми зараз уточнимо. Ви минулого тижня затвердили цю програму з кошторису на
Ну, 2-3 тижні тому, да, напевно.
2-3 тижні, на 5 років наперед, але зараз ви говорите вже про те, що вона фінансуватися не буде.
Ми розуміємо, що в цьому році вона не буде, ну, ці цифри, да, вони вже пішли, якби, тобто цього такого чіткого фінансування якби не буде.
Добре, цей рік що робити?
Але на щастя, дивіться, ми таким чином змогли зробити те, щоб глобальний фонд не урізав своє фінансування. Да? Бо в частки ВІЛ-СНІД дуже багато, ну, більшу частину роботи роблять все ж таки громадські організації. Ну, там дуже велика частка, просто левова їх роботи.
Тобто затвердила програму, аби дати можливість громадським організаціям, волонтерам працювати і допомагати.
Ні, так, вона буде фінансуватися в розрізі терапії, да? А те, що стосується громадських організацій, вони там, ну, фінансуються грантами глобального фонду безпосередньо. А якщо ми говоримо про, в принципі, фінансування охорони здоров'я, то у всьому світі це десь 8%. В Україні це було 3,6%. Ну, щоб просто було порівняння. Да? Якщо говорити про роботу, то я, можливо, вже місяць тому розробила і законопроект стосовно медичного страхування, яке б гарантувало покриття виключно ліків. Оскільки ж, коли ми говоримо вже там 20 років, в принципі, про медичне страхування, да, але всі не розуміють, як його впровадити. Але чітко є розуміння того, що основна проблема для людей Це те, що у них не вистачає коштів на ліки безпосередньо.
Пані Тетяно, от
Тобто, в принципі, шлях, от я показала, ми можемо впровадити просто медичне страхування.
зараз основна проблема, особливо тих людей, які перебувають на Сході, дістати найнеобхідніші ліки.
Угу.
Якщо ти спілкуєшся з тими людьми, які там зараз перебувають і потребують щоденного лікування, ми не розуміємо, що це не можна відкласти, відтермінувати на місяць, два, три, почекати, поки там зараз буде мирний час, потім сходити до аптеки, собі найнеобхідніше купити. Зараз якось розумієте, як там ситуація з ліками, от дійсно для тих людей, для яких це необхідність, от як їжа, харчування кожного дня. Як там складається ситуація з поставками через лікарні, чи взагалі поки що за ці дві області забули?
Дивіться, ну, поставити туди щось неможливо. Да? Єдине, що можу сказати, що ті люди, які потребують допомоги, вони приїжджають до найближчих областей, да, та в частності до Дніпропетровська, і я чітко знаю, що місцева влада Дніпропетровська повністю дофінансовує всі потреби лікарень, які є. Тобто на питання до лікарів, що вам потрібно, кажуть, нам все, ну, как би, надає місцева влада. Тобто насправді на сьогодні дуже велика підтримка є і місцевих влад, і людей. Те, що стосується, ну, безпосередньо тих двох регіонів, ну, давайте чітко розуміти, що це зробити просто там неможливо.
Ну а от <clears throat>
Забезпечити, ну, нормальне просто функціонування аптек це неможливо на сьогоднішній день, на жаль.
зараз чимало є внутрішніх переселенців.
Угу.
Ми щодень повідомляємо, є вода в Донецьку, немає води в Донецьку і так далі. Щодо цих соціально небезпечних хвороб і розповсюдження їх <clears throat> в місцях локального проживання, тому що ми бачимо ту антисанітарію і так далі.
Угу.
Яким чином зараз можна це локалізувати і вивести на належний людський рівень?
Дивіться, на сьогодні ми дійсно не розуміємо об'єм катастрофи, який ми там маємо. І це стосується і соціальних хвороб, це насправді те, що мене турбує, да, як жінку, це те, що ми на сьогоднішній день не розуміємо, скільки там є зґвалтованих жінок. Ми дійсно стосовно цих регіонів просто не розуміємо ситуації, і ми не розуміємо, в якому стані ми їх отримаємо. Да? Більше того, у нас є з туберкульозом дуже велика проблема тим, що у нас немає Криму, да, всі санаторії були в Криму. І на сьогоднішній день дійсно, якби, у МОЗу буде, ну, там, ну, якби, він буде змушений зробити ну, якби, масштабний перегляд всього, як вони роблять, що вони роблять і де вони роблять, да, ну, тому що дійсно в цій сфері ми будемо мати найближчі півроку, я думаю, що глобальну реформу. Ну, ми її не зможемо не мати. Не за бажанням, да, а за необхідністю.
Обставини змушують, так?
Ну, за необхідністю, да, тобто ти цього вже не можеш не робити. Ну, як в тебе були санаторії, а зараз їх немає, да, але ти, ну, все рівно маєш лікувати, да? Ну, і так далі, і так далі, і так далі.
Ну і, наприклад, забезпечення всім необхідним хоча б умовами життя. В якийсь спосіб це розглядається у Верховній Раді, можливо, з іншими комітетами взаємодії для того, щоб, ну, вирішити це питання біженців, хоча їх і не називають біженцями, внутрішні переселенці.
Насправді, якби цим займається достатньо багато міністерств, да, ну, справді займаються всі. Це абсолютно, ну, жахлива ситуація. Ну, я не можу, покладаючи, ну, руку на серце, говорити про те, що Всі задоволені, як цим займаються. Да? Я вважаю, що це можливо, ну, можна було б зробити краще, але якщо можна зробити краще, ну, піди і зроби сам, да? Можна так сказати.
Ну, це так, класика.
Да. Але я чітко розумію, що і у Києві, і в інших регіонах, і в Закарпатті, і у Львові, ну, якби, працюють і санаторії, і там розквартировують людей. Ну, тобто все, що може робити держава, вона пробує робити. Ну, наскільки фахово, ми насправді зрозуміємо після закінчення АТО, да? Ну, тому що зараз це все, ну, достатньо сумбурно.
Воно сумбурно, і тут ще накладаються вибори до парламенту, і можна тоді вже говорити про те, що аж навесні, можливо, всі ці програми можуть бути відновлені у разі переобрання Верховної Ради.
Програми які?
Наприклад, щодо задоволення потреб тих самих переселенців, щодо тієї роботи, які...
Дивіться, програми ж фінансуються, вони фінансуються ну, якби в тому обсязі, який ну, бюджет може собі дозволити. У нас є інша проблема, да? Що у нас на сьогоднішній день економіка падає, а держава може існувати за рахунок податків. Але, ну, ви чітко розумієте, бачите це навіть по Києву, да, що якби, ну, багато чого закривається, на Сході закриваються підприємства, і тоді ми говоримо, за рахунок чого робити ці видатки.
Так.
Ну, от просто, ну, знаєте, якби це замкнуте коло.
Ну, можливо, заграниця нам поможе, як то.
Да? Ну, давайте все ж таки бути тверезими і на свої руки розраховувати.
Ну, якщо за липень згадувати цифри, якщо не помиляюсь, 1 мільярд 200 мільйонів недоотримала Україна через проведення в східних регіонах військових операцій АТО. До кінця року, прогнозували чиновники, це буде 18 мільярдів гривень. От потягне чи бюджет в лапках такі втрати?
Дивіться, ну, якби зрозуміло, що
І на чому будуть економити, якщо гроші все ж таки, ну, вони в кошторис, потім їх недоотримує?
ви знаєте, я вважаю, що треба навчитися заробляти. І основне для держави, да, це податки. Основна проблема, яка є в нашій державі, на мій особистий погляд, це нестабільність податкової системи. Коли ти плануєш зробити якесь підприємство, ти маєш зробити бізнес-план хоча б років на 10 для того, щоб прийти до банку, отримати кредит. Да? Тобто ми бачимо перспективу 10 років. Для того, щоб його написати, бізнес-план, я маю чітко розуміти, які податки це підприємство буде платити на протязі 10 років і таким чином розрахувати цей бізнес-план. Але коли у мене податки можуть змінитись сьогодні на через місяць, то, вибачте, цей бізнес-план не є дієвий. Да? Тоді ми маємо вибрати кредит, не можете його виплатити, да? Ну, є проблема потім з банківською системою і так далі. Тому я вважаю, що єдине, на що я сподіваюся, що нашому уряду хватить витримки, і все ж таки ми зрозуміємо, що податки мають бути стабільними, що якщо ми навіть сьогодні приймаємо закон про зміну там якогось податку, він має вступити в силу аж через 10 років. І лише довіра до податкової системи призведе до того, що бюджет буде наповнюватися. Що люди будуть заповняти свої декларації, що бюджет буде наповнюватися, що у нас гроші не будуть йти в тінь, да? Коли ти зможеш чітко розраховувати цей бізнес-план. Оце ми маємо чітко зрозуміти. Бо основна функція держави – отримувати податки і за рахунок цих коштів робити соціальний розподіл.
Чимало говорять про те, що цих податків має бути якомога менше.
Ну, ви знаєте, вони мають бути достатньо простими і прозорими. Да? Чим більше ком, але можливо, да, тим більше нюансів. Тому вони мають бути чіткі, прозорі. І, знаєте, на сьогодні не так же важко зрозуміти, скільки дана отрасль, там, даний бізнес може платити. Да? Ну, просто ви зберіть коло людей, які в цьому сфері працюють, скажуть, що 5 ми можемо платити, да, а 15 не будемо. Ну, от.
Здавалося б, ну куди ж вже розумніший і той, хто взагалі володіє ситуацією, той самий пан Шеремета, так, коли призначали його на цю посаду, всі казали, ну нарешті прийшла людина, яка з нуля і бізнес ставила, яка знає всі ці течії, ну от зараз він там наведе порядок. Бачимо, що система зжирає людей, так?
Дивіться, на превеликий жаль, у нас був дуже великий помилковий закон, да, коли ми голосували про те, що навіть дивіденди, які обкладалися раніше 5% ставкою, да, мали за 3 місяці стати в 25%. Прогресивна шкала там 10, 15, 25. Я кажу, що цього не буде. Якщо ви людей, які платили 5%, зараз кажете, що треба платити 25%, ну вони просто їх не будуть виплачувати, вони будуть купувати все на свою компанію. Да? Тобто вони не будуть робити нічого незаконного. Вони просто не будуть отримувати, ну, особистий дохід, він не потрібен, вони будуть купувати щось на компанію.
Пані Тетяно, мусимо вже дякувати, тому що ефірний час добігає кінця.
У нас час.
Тетяна Донець, народний депутат України, ВО «Батьківщина» була в вечірньому ефірі каналу 112 Україна. Вам дякуємо.
Дякуємо вам.
Далі підсумковий випуск новин номер 1.